Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні надзвичайно цікаве відео, тому що мова буде йти про те, як можна змінити своє життя на краще, причому по всім напрямкам. Це стосовно що здоров'я, що своєї діяльності, що якості життя. І все це в ваших руках, навіть якщо ви вважаєте, що у вас все безнадійно, все так, і то ви можете поміняти на краще, причому це надзвичайно реально. Якщо прикласти якісь зусилля, то можна зробити надзвичайно швидко. Кожна людина знає, що існує дві категорії людей. Одні люди вроді би там і намагаються щось зробити, і дуже великі зусилля прикладають, що не роблять, нічого не виходить. Інші люди навпаки, вроді і без особливого напруження, якби легко йдуть по житті, все в них виходить. Причому це стосовно як і здоров'я, так і діяльності, так і якості власного життя. Чому існують такі дві категорії людей? Одним везе, а другим що не роблять, нічого не виходить. Виявляється, все залежить від нашої підсвідомості. Я вже не раз вам наголошував, що наша підсвідомість апріорі навіть 50 разів сильніше свідомої частини. Чому? От нейрофізіологи кажуть, як нераціонально створений мозок, всього 2% продуктивна діяльність, а 98% зона пустоти. Це не зона пустоти, зона підсвідомості. Но оцих початкових 50 разів її можна посилити багатократно, в десятки, навіть сотні раз за рахунок емоцій, тому що підсвідомість реагує більше всього, реагує на емоції. І так, як реально змінити своє життя на краще? Ну, для цього ви повинні зрозуміти механізми, як це відбувається. І чому у вас до цього часу нічого не виходило, і ви хворіли, були одні тільки неприємності. Підсвідомість, от умовно ми виводимо на графічне зображення, якби це умовно, я підкреслюю, можна розділити на дві частини. Частина, де накопичується негативна інформація, і частина, де накопичується позитивна інформація. От ви бачите зараз на екрані перелік позитивних факторів і перелік негативних факторів. Ви бачите, ці фактори ви самі створюєте. Від чого залежать ці фактори? В першу чергу від ваших думок. Якщо у вас накопичується у всій негативній частині більше інформації, чим позитивній, а це в більшості людей чомусь так виходить, і ця інформація притягує до вас оці всі неприємності. В інформаційному світі там подібне притягує подібне. І тому, якщо у вас безнадія, якщо ви злитесь, якщо ви там боїтеся і так далі, ваша підсвідомість притягує з простору всю таку інформацію, яку навіть згенерували інші люди. І вона якби посилюється, росте.
І виходить, що кожен день про це думаєте, якби підживлюєте все це. Ви є саме джерелом своїх невдач. Завдяки от таким простим речам і завдяки цим помилкам, які ви робите. І навпаки, людям, які по житті везе, ці люди, у них впевненість, радість, любов, там, милосердя і так далі, в них якісь позитивні емоції. І якраз і ці емоції і притягують подібну інформацію. І ця інформація допомагає цим людям реалізувати свої наміри. І більше того, я особливо хочу це підкреслити, вона дуже потужно впливає на здоров'я. Чому впливає на здоров'я? Щоб ви зрозуміли, кажете, то як це впливає на здоров'я? Клітини, вони ж там не мають ніякої свідомості. Да, клітини не мають свідомості, не мають геному. Кожна клітина може існувати, тобто буде в живому вигляді, якщо в неї буде обмін з середовищем. Тобто вона буде споживати якісь поживні речовини, кисень, і продукти розпаду буде виділяти, повертати в цьому середовищу. Тобто повинен бути обмін. Обмін весь час відбувається, і діяльність клітини відбувається завдяки геному, тобто інформації, яка записана на білкових носіях і знаходиться в геномі клітини. І ця інформація – це команди, яка заставляє клітину робити то, друге, третє. Я підкреслюю, оскільки це інформація, то на неї може впливати або оця позитивна частина співсвідомості, або та негативна руйнівна. І ви зрозумієте, що ви самі собі, як би казати, можете або руйнувати своє здоров'я, або його покращити. Тим самим викликати зміни на краще. Ну, для чого почати? По-перше, поміняйте відношення до життя, змініть характер думок. Не тільки характер думок, емоцій. Намагайтеся там не роздратовуватись, не злитися, там, не боятися, не це. І навпаки, намагайтесь собі генерувати там впевненість, що я цього досягну, я це зроблю, і це обов'язково за мною буде там. І якісь шукайте позитивні ті емоції, які б наповнювали б вашу підсвідомість отим позитивом і включали вам допомогу, а не навпаки це руйнування. Бачите, все в ваших руках. Звісно, вам хочеться, щоб от сьогодні там з вечора ви прийняли рішення, на ранок ви прокинулись молодим, здоровим, і все у вас зразу пішло як по маслу. Знаєте, до всього треба прикласти зусилля. Ви роками, десятиліттями накопичували оцей негативну цю частину. От ми на графіках показуємо, як вона, дивіться, як вона притягує оце до себе оці там або позитивні інформації, або руйнівні. І якщо ви стільки багато років накопичували, то тепер понамагайтесь накопичувати оцей позитив.
Ну, знаєте, інколи бувають такі грізні хвороби, що в людині часу немає на зміни своєї підсвідомості. Це теж потребує часу і зусиль. Вам вже на початку нашого відео говорив, що це можна все посилити, прискорити. Емоції, емоції, ще раз емоції. Я підкреслюю, це та або та грізна сила, яка з нас зруйнує, або то, що нас, як би казати, зробить чудо з нашим і видужанням. Но емоції повинні бути позитивні. І чим більше ви будете оцих вкладати емоції, більше позитиву цих емоцій, чим більше будете їх посилювати, тим швидше ви досягнете результату. Но для цього припиніть живлення оцеї негативної частини підсвідомості. Відкиньте оці негативні думки, відкиньте негативні емоції. Перестаньте роздратуватись, перестаньте боятись, обрубайте це раз назавжди, не підгодовуйте, не підживлюйте оту негативну частину. Іначе у вас буде ефект дирявого відря. Що ви будете казати, там нарощувати позитивну частину, а не відкинете, не поміняєтесь в цьому плані, залишаєте за собою негативні емоції, які будуть посилювати негативну частину вашої підсвідомості. Все в ваших руках. Хочете змін на краще? Це не так, це вже не треба такі на зусилля, це треба просто контролювати себе, це треба хотіти. І чим більше ви будете хотіти цього, чим більше у вас буде бажання, це емоція, яка дуже посилює, прискорює. Знаєте, коли кажуть, що кожна людина коваль свого щастя, ну, я додав би ще здоров'я, то, вибачте, це якраз завдяки впливу на підсвідомість. Підсвідомість ваша, ви її господар, і ви найбільше можете впливати на неї. Впливайте правильно, і все у вас буде добре. Ви будете і здорові, і у вас поміняється якість життя, і вам почне таланити. Ну, це не такі надзусилля. Перше, що у вас повинно бути, яка підкреслюю, це бажання, бажання, ще раз бажання. А почнете мінятись, і все вам почне міняти і за станом здоров'я, і все навкруг вас буде мінятись. Так що я вам, як казати, озброїв вас, і все в ваших руках. Хочете бути здоровими, хочете бути щасливими, хочете, щоб вам таланило по життю, скористуйтесь нашими порадами. І я вам цього щиро бажаю.